Я навіть і гадки не мала, що так легко можна приготувати плавлений сир у домашніх умовах. Лише декілька інгредієнтів і без всілякої хімії. Такий сирок можна сміло давати дітям і не переживати, що у складі буде щось погане. А додаючи щоразу різні приправи, у вас завжди буде новий смак сирка. Найголовніший інгредієнт – це кисломолочний сир. Його необхідно пів кілограма. Найкраще підходить саме домашній сир, а не магазинний. Але якщо нема де взяти домашній, тоді беріть з магазину. Але обов'язково сир має містити високий процент жиру. Сир відразу перекладаю до каструлі, обов'язково з товстим дном. Додаю одне яйце, 100 г розтопленого вершкового масла, 1 чайну ложку солі та пів чайної ложки соди. Без соди плавлений сир не вийде. Все збиваю блендером до однорідності. Ставлю каструлю на мінімальний вогонь та постійно помішую сир. Від реакції сиру та соди маса може дещо збільшитися в об'ємі. Сир починає плаватися десь через 2 хвилини. Коли ви побачили, що він повністю розплавився, знімайте з вогню. Загальний час приготування на вогні 4-5 хвилин. Якщо у вас є крупинки сиру, збийте ще раз блендером. У мене буде сирок з двома різними смаками, тому розливаю сирок по двом різним тарілкам. Якщо ви будете робити сирок з одним смаком, можете додати приправу в каструлю, а потім перелити у банку чи лоточок. В одну миску з сирком я додаю сушений часник та паприку. Якщо у вас приправи взялися грудочками, розбийте їх з допомогою блендера. До іншої миски я додаю заморожений кріп. Краще додавати свіжий, але його у мене не було на той момент. Тарілки накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб сирок не обвітрювався, та відправляю до холодильника, щоб він застиг. Сирок повністю готовий до вживання, його можна відразу їсти, але мені більше подобається, коли він застигне.
Мій сирок простояв 2 години у холодильнику. Він став трохи густішим, але таку густину, як магазинний сирок Янтар, він отримує, коли постоїть у холодильнику ніч. Мої домашні люблять їсти цей сирок, намастивши його на підсушений хліб або з підсушеним лавашем. У начинку можна додавати підсмажені гриби, дрібні шкварки, будь-яку зелень або спеції. А ви куштували коли-небудь такий сирок? Якщо так, напишіть, з якими начинками чи смаками. Мені буде дуже цікаво приготувати щось новеньке. СмачнОГО!